Hey, baby. Ooh. Whoa.
Привіт! Людині, яка прожила в Данії стільки років, скільки я, і веде блог про Данію, при цьому не показуючи цю країну взагалі, має бути соромно. І мені стало соромно. Мені стало соромно, що кожен випуск або кожне відео, яке я знімаю, так, у мене, звичайно, нема часу, я постійно на роботі, я це роблю як хобі, зрозуміло, але все одно оце відчуття якоїсь відповідальності, що якщо я вже взялася вести блог про Данію, а ви в кожному відео бачите лише моє лице і чуєте тільки мої думки про Данію, але я не показую вам цю країну, це неправильно. І тому сьогодні я вирішила пожаліти вас, і мого обличчя буде менше, а Данії буде більше. Я хочу показати вам чудесне місто Сількеборг і містечко К'єлеруп, в якому ми зупинялися на вихідних. Ми провели ніч в такій хатинці дерев'яній. Це той тип відпочинку, який дуже полюбляють данці, особливо влітку. Влітку з дітьми всі ці кемпінги, хатинки, оці шалаші, це все забито. Данці туди їдуть з дітьми, всіма родичами і так проводять час. Ми відпочивали вже зараз восени, ми там були єдині в тій хатинці, ви побачите все зараз у відео. Було дуже прикольно, прикольний досвід, і також прикольно для мене щось дізнатися нове про Данію, побачити якесь нове місто Данії, яке не є таке популярне якби в світі. Якщо, наприклад, ви не живете в Данії, то ви про місто Сількеборг чи якісь хатинки в Кєлерупі ніколи і не чули, тому що туристичні місця, це ви чули про острів Борнхольм, ви чули про Копенгаген, про Орхус, можливо, про Оденсе, це де народився Христіан Андерсен, це такі популярні місця в Данії. Фарери, ви чули, Гренландія, да, тому що це все належить до королівства Данії. А про якийсь там Сількеборг ви не чули і не знали, і, можливо, і не хотіли чути. Але сьогодні ви дізнаєтеся про місто Сількеборг в цьому відео, ви побачите його, ви побачите хатинку, в якій ми зупинялися, оцей відпочинок, який фактично в нас зайняв один день. Ми гуляли по Сількеборгу один день, потім ночували, отак от на вихідних, в суботу, да, з суботи на неділю. І трошки це оце таки підзаряджає, коли ти можеш поміняти обстановку на один день, хоча це від нашого дому година їзди, але все одно я не жалкую, і мені здається, що якщо є можливість, звичайно, коли у вас зовсім-зовсім з фінансами погано, то ви не будете так відпочивати, тому що це все-таки дорого, в Данії відпочивати дорого.
То якщо у вас є така можливість, один день трошки таки звільняє мозги, от особливо якщо ви були зайняті на роботі чи якісь хатні справи вас дістали, поїхати на один день щось подивитися нове, поміняти обстановку вашу звичну, вашу рутину, воно дуже допомагає, воно мені допомогло. Тому зараз я замовкаю або <laughs> не зовсім замовкаю, просто забираю своє обличчя з екрану, і ви будете насолоджуватися містом Сількеборг.
Буду записувати <laughs> відео в тих умовах, в яких вже є. Ні, це не для бабусі, Леон, це просто відео. Мені зараз згадується, ми вирішили цей вікенд провести за містом або в іншому місті, трошки дослідити ту частину Данії, яка є недалеко від нас, тому що мені згадалося, коли багато-багато років назад, Олег, коли в нас не було ще машини, і ми кудись їхали, чекайте, зараз зроблю відео, десь до друзів, чи ми з ними їхали на машині, я не пам'ятаю. Да, пам'ятаєш, ми їхали в Скейн, чи з Віталіком, чи ще з кимось були в одній машині, бо в нас тоді не було машини, і мені здавалося, що це так класно, виходить, коли в тебе є свій автомобіль, що ти ніби вільний, ти не маєш підстраюватися під поїзда, під автобуси, тому що ти тоді можеш їхати куди ти хочеш. І я думала, що коли в мене буде автомобіль, то я буду їхати по всій Данії, всюди, завжди, в то місце, в це. І от у нас вже скільки <laughs> років автомобіль, і ми їздимо на роботу і назад. І я вирішила, що треба це змінювати і хоча б дослідити ту частину Данії, в якій ми живемо. Ми живемо на Юланді, це півострів. І тому я прийняла вольове рішення, що раз в місяць або раз в 2 місяці їхати кудись на вихідні з ночовкою в якесь нове місце і щось нове бачити, щось цікаве вивчати, просто користуватися можливістю, що ми живемо в такій гарній країні, де майже всюди, в межах там години їзди можна потрапити до моря, є багато лісів, озер, фьордів, не таких, як в Норвегії, але все-таки просто от мені захотілося пожити. Олег, тобі як? Добре. Олег погоджується. Так що сьогодні ми будемо показувати вам трошечки Данію. Ми їдемо зараз в Хюте, яке знаходиться. Хюте – це таке як хатинка дерев'яна, яку ми зняли на ніч. Це за Сількеборгом в К'єлерупі. Спочатку ми їдемо погуляємо в Сількеборзі, сходимо в кіно з дитиною, плануємо піти в кафе, трошки погуляти, якщо не буде доща, а потім поїдемо в це Хюте і трошечки дослідимо, як там в тій місцевості.
Сількеборг відомий як столиця активного відпочинку Данії завдяки своїй мальовничій природі з озерами, лісами та пагорбами. Місто має затишний центр з магазинами та ресторанами, а також є привабливим районом для активного відпочинку, такого як піші прогулянки, їзда на велосипеді та водні види спорту. Сількеборг виріс навколо паперової фабрики всередині 19 століття та перетворився на процвітаюче місто. Місто розташоване в самому серці горбистого ландшафту, який багатий на ліси та довгу низку озер. Найдовша річка Данії Гудено протікає через Сількеборг та з'єднує прекрасні озера, які є центральним елементом міста. Це є основною причиною популярності Сількеборга як туристичного міста та місця для активного відпочинку. Також Сількеборг відомий своїм щорічним джазовим фестивалем.
Скільки мені було років? 30. Так.
Наш час в Сількеборзі ми спланували таким чином, що спочатку ми йдемо обідати в кафе. Ми вибрали кафе Bones, тому що воно знаходиться в тому самому приміщенні, де кінотеатр, а в нас на другу годину були квитки на мультфільм дитячий Grand Prix, до речі, дуже класний мультфільм, рекомендуємо, сподобався і нашому сину, і нам цей мультик, дуже класний. То ми пішли в кафе Bones, провели трошки часу там, поїли. Вони дали таку гру для дитини, жабки, і ми тими жабками, поки чекали наше замовлення, гралися дуже прикольно, до речі, ніби так просто, але якраз класно чимось зайняти дитину, коли ти хвилин 15-20 чекаєш на замовлення. Потім ми подивилися разом цей мультик і потім трошечки пройшлися по Данії. До речі, не лякайтеся, коли ви щось запланували, а погода в Данії дощова. Ми також думали, що нам доведеться гуляти під сильним дощем, але погода в Данії, вона мінлива. Може бути таке, що дощ іде цілими днями, а може бути, що ось був дуже-дуже сильний дощ, який йшов всю ніч і ранок, а потім оп, і вже сонечко, і так і сталося. Ми розраховували на те, що буде дуже погана погода. Виглядало все не дуже класно, не дуже оптимістично, але коли ми вийшли з кінотеатру, і навіть коли ще їхали в Сількеборг, то вже було сонечко, і цілий день було сонце, нам дуже пощастило з погодою, ми змогли гарно насолодитися містом, і дощ вже почався знову тоді, коли ми приїхали на нашу ночівлю в хатинці в лісі.
Сьогодні я знімаю в незвичних умовах. Ми провели наш перший <laughs> і останній зараз день. Значить, сьогодні ми гуляли по Сількеборгу і зараз ми знаходимося в К'єлерупі. Таке враження, що крім нас тут нікого немає. Я думаю, що влітку тут все забито і тут повно людей, але зараз тут, можна сказати, ідилія, тому що ще не дуже холодно. Ну, зараз на вечір холодно, я в куртці, але ну, нормально, як для Данії нормально, і в нашій такій хатинці, в цій хюті, яку ми зняли, теж досить нормально, там не треба, ну, топити, не холодно, якщо під одіялом будемо вночі, то буде не холодно. І насправді вдень було дуже тепло, ми гуляли, Сількеборг дуже класне місто. Мені от соромно навіть, що скільки років я живу в Данії, а фактично я, ну, сказати, можна сказати, що мало де була. Я не була на Борнхольмі, мені дуже хочеться відвідати острів Борнхольм, я не була на Фарерах, я не була в Гренландії, де я ще не була, <laughs> багато де я не була. Насправді я навіть, мені здається, що я ніколи не була в Оденсе. Фюн – це один з найбільших островів датських, і Оденсе – це, здається, третє чи четверте місто по величині в Данії, і я там до сих пір не була, а живу вже в Данії скільки років. Я думаю, що це потрібно виправляти, і насправді мені хочеться більше подорожувати для себе по Данії, відкрити для себе кожен куточок цієї країни, просто жити це життя, а не тільки проводити його на роботі. Але якщо я так от рахую <laughs> цю поїздку на один день по Данії, фактично ми знаходимося годину від нашого будинку, да, що можна було тут не ночувати, але з іншої сторони, це такий дуже класний experience, от там і для дитини побути в такій хюті, таке щось таке незвичне, то незважаючи на те, що ночівля в цій хюті, вона для Данії дуже дешева, там 700 крон я заплатила, це що, це трошки менше 100 євро, але якщо порахувати оцю хюте, враховуючи те, що ми фактично нічого не потратили на транспорт, тому що в нас електрична машина, то заряджаємо ми вдома, це мало коштує. Але ми ходили сьогодні в кіно, білети в кіно на трьох людей коштували приблизно 300 крон, плюс в кінотеатрі попкорн, водичка, щось таке, це ще десь майже 100 крон. Потім ми перед кінотеатром пообідали в кафе, враховуючи те, що ми нічого такого не брали, це теж було більше 400 крон за це. І на вечір ми взяли собі в take-away взяли піцу, 245 крон, велика така фамілія піца.
Смачна, до речі. І що? Я ще йогурт. Взяли собі на сніданок йогурт і кефірчик на вечір, печиво взяли з дому, солодку водичку взяли з дому, і зранку, ну, сніданка тут нема, ми оце мюслі я взяла з дому, що ми йогурт з мюслями з'їмо, і поїдемо вже додому, тому що в нас завтра дуже зайнятий теж день, неділя, то це вже виходить така от поїздка, практично, ну, трошки менше, ніж 2000 крон. То, скажімо так, для Данії, навіть для Данії це не дуже такі прям маленькі гроші, то <laughs> кожні вихідні ти так їздити не будеш. Можливо, навіть кожного місяця ми так їздимо не будемо, якщо, ну, хочеться щось в житті більше, да, не просто жити від зарплати до зарплати, але, можливо, раз на 2 місяці собі щось таке подібне можна дозволити. Коротше, мені сподобалось, дуже сподобалося місто Сількеборг, особливо в центрі, оця водичка. Коротше, я зараз буду вставляти ці всі кадри, які я назнімала з дитиною. Це теж був той ще квест, <laughs> тому що в Леона були інші плани, а не знімати місто. Але якщо ви живете в Данії, або якщо ви дивитесь мене за межами Данії, хочете відвідати Данію, я думаю, що не Копенгагеном єдиним і не Орхусом єдиним таке містечко, як Сількеборг, насправді недооцінене, тому що людей там не так багато, да, ви не будете ходити з якимись товпами туристів, але місто дуже гарне, дуже затишне, і ми там були декілька годин, але насправді, якщо ви хочете якось вповільнитися, ви можете просто піти посидіти зранку в кафе, випити каву, взяти якусь данську гарну випічку, подивитися на водичку. Якщо погода хороша, можна взяти тур на кораблику, там є і там декілька їх. Просто ми не хотіли, тому що ми вже, ну, на таких були, і плюс все-таки <laughs> з дитиною щось він не дуже хотів плавати сьогодні на кораблику, то ми цього не робили, але насправді, кажу, місто Сількеборг, воно, як на мене, недооцінене. І якщо ви живете особливо на Юланді в Данії, то немає нам прощення, вам і нам, хто живе на Юланді, щоби не відвідати місто Сількеборг. Я сподіваюся, вам сподобалось місто Сількеборг. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте.
Про це місто, чи хотіли би його відвідати, чи ні, а можливо хтось живе там, то ну, дуже класне місто, нам сподобалось. І також хочу вас застерегти, що це не означає, що відтепер я в усіх випусках зможу вам показувати якусь іншу частину Данії, але для себе я прийняла таке рішення, що один раз в місяць чи один раз на 2 місяці таки потрібно кудись вибиратися і думати про те, що коли ти живеш от в якійсь країні, в гарній країні, в якій багато людей мріють побувати, чому я не використовую цю можливість, що насправді ця можливість є в мене, якісь вихідні взяти і поїхати в якесь прекрасне місто Данії і дізнатися щось нове, побачити щось нове. То відтепер я буду намагатися робити це частіше і час від часу, якщо буде така можливість це знімати, також буду показувати вам. Дякую вам за увагу і, можливо, побачимось з вами в наступному відео. Па-па!